Ти є мале зернятко, що сходить на полі життя, люблячий Бог є твій батько, тебе доглядає щодня. І хоч ти маленьке зернятко, тендітні твої пагінці, принесеш ти плід і стократно, дбайливій Господній руці. Не шукай подяки, схвалень, слави не шукай, просто йди слідом за Богом, мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер віри не втрачай, наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Не багатій для світу, Бог є твій скарб, пам'ятай, прагне не почести квітів, Господа прагни й шукай. Бурі турбот і рутині, Божого миру шукай, шукай щирим серцем людину, а не від людини шукай. Не шукай подяки, схвалень, слави, не шукай. Просто йди слідом за Богом, мирі пробувай. Будуть бурі, сильний вітер віри не втрачай, наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Зло добром перемагай.